26 квітня – Міжнародний день пам'яті про Чорнобильську трагедію та Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій та катастроф. Понад 600 тисяч людей було залучено до ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Точна кількість жертв та постраждалих невідома й досі. 24 лютого 2022 року російські окупанти захопили атомну станцію, зробивши її командним пунктом для своїх військових угрупувань та транзитною базою для боєприпасів. Окупанти розграбували лабораторію, деяке обладнання викрали та вивели з ладу. 31 березня росіяни покинули територію промислового майданчика ЧАЕС. Пізніше на ядерну в'язницю окупанти перетворили Запорізьку атомну станцію. Захоплення мирних атомних об'єктів – ядерний тероризм, якому має протистояти весь цивілізований світ. Про дотримання прав людини, комунікацію та співпрацю з ветеранами і ветеранками, членами їхніх сімей і тими, хто потребує інклюзії, 26 квітня говорили у Кам'янці-Подільському. Організатори заходу – представники Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Хмельницької та Одеської областей у співпраці з громадською організацією «Кам'янець-Подільський ратуша».
Проблема не лише виникає для військових, які повертаються з пораненнями, а й для суспільства, тому що ми не знаємо, як себе поводити. Ми тільки вчимося, в нас є різні статті, в нас є дослідження, нам психологи щось рекомендують, держава робить багато кроків в соціальних послугах, в юридичних послугах, але насправді давайте будемо відвертими, ніхто не питає, що потрібно ветерану. Чи потрібно йому читати книги, чи потрібно йому нав'язувати психологічні курси. Мені здається, що швидше вони потрібні нам, тому що кожного дня, наприклад, поліція зустрічається із випадками домашнього насильства. І, на жаль, по статистиці навіть за останній рік домашнє насильство якраз виникає під час повернення військових з війни. Тому ми сьогодні говоримо про адаптацію, про психологічну стабільність, емоційну стабільність суспільства. Велику роль ми будемо приділяти особам, які набули соціальної інклюзії, втратили зір, втратили слух. Я зіткнулася з тим, що, наприклад, коли довелося надати послугу людині, яка не має зору, а в нас навіть немає посібника, там, знаєте, такі брошурки дають, так? Приходите ви за послугу, я кажу, ознайомтеся. Приходить людина без зору, я що зроблю?
Тому нам потрібно розробляти такі посібники. Ми запросили викладачів та психологів з Кам'янець-Подільського національного університету, оскільки дізналися, що в них одних в області є машинка, яка друкує шрифтом Брайля. І наша ініціатива сьогодні буде підніматися наверх саме з проханням започаткувати друк посібників з соціальними юридичними послугами шрифтом Брайля.
Спільно з ГО «Ратуша», спільно з нашими колегами з сектору дотримання прав людини Кам'янець-Подільського районного управління ми ініціювали цей круглий стіл і доклали певних зусиль для того, щоб він сьогодні відбувся. Питання інклюзивності, безбар'єрності дуже актуально і гостро зараз стоїть, тому що велика кількість наших побратимів, які воюють, приходять сюди, і вони мають відчути хоча б ту частинку підтримки, тої думки про них, про те, що ми про них дбаємо. Питання доступу, вільного доступу до державних установ, зокрема до правоохоронних органів, зокрема до поліції, це питання стоїть дуже гостро, і ми цим займаємося вже, ну, біля 2 років. І сьогодні на круглому столі приїхали мої колеги з Одеської області теж, і в них теж займаються цим питанням.
Скажіть, будь ласка, приїхали тут щось почерпнути нове чи навпаки привезли якийсь свій досвід?
Я є представник департаменту головної інспекції та дотримання прав людини саме в Одеській області. Ми приїхали обмінятися опитом, побачити, як суспільство реагує на військових, яким чином є проблематика військових саме в Хмельницькій області порівняно з Одеською областю. Наш департамент є пріоритетним напрямок діяльності саме дотримання прав людини, військових і так далі. І ми побачили дуже гарні приклади в Хмельницькій області, які, я вважаю, треба необхідно і треба реалізовувати в Одеській області, а також надати наш досвід, який ми маємо в Одеській області з представниками Хмельницької області. Це дуже полезний і дуже цікавий досвід.
Сьогодні ми запросили велику кількість гостей, запрошені представники територіальних центрів комплектування, запрошені адвокати, які саме в військовому праві кваліфікуються, і відповідно працівники соціальних служб, представники поліції і колеги наші з Одеської області для обговорення психологічних аспектів комунікації з військовослужбовцями, щоб ми могли якісно надавати поліцейські послуги, інші послуги військовозобов'язаним, ветеранам, ветеранкам, які прибувають вже на демобілізацію.
Ми хочемо спільно напрацювати дорожню карту, як реагувати надавачам державних гарантій та послуг, як реагувати волонтерському суспільству, тому що ми до нас перших звертаються і ветерани, і члени їхніх сімей, і взагалі як реагувати громадянському суспільству на виклики, які існують. Що стосується працівників поліції та надавачів соціальних послуг, ми хочемо запропонувати Підготовка кризових психологів, які будуть на місцях працювати в поліції та надавати першу допсихологічну допомогу. Ми хочемо запропонувати розробку брошур і книг шрифтом Брайля, а також курси, де будуть бажаючі люди або які мають навики до цього вивчати мову жестів і відповідно надавати послуги людям, в яких також відсутній слух.
Інклюзивний простір вимагає багато зусиль як з боку держави, так і з боку самого суспільства. Найчастіше увага зосереджується на лікуванні та реабілітації. Натомість реінтеграція ветеранів і тих, хто потребує інклюзії, має базуватись на усіх їхніх потребах і бути комплексною. Це допоможе зробити суспільство толерантним та рівним для всіх громадян.